Мої вітання, шановне товариство. Так, друзі, сьогодні буду орати гірчицю. Погода сприятлива, підсохло. Плужок я вже відрегулював. В попередньому відео я показував. Будемо орати ми в гоню, як говориться. Тому що, як бачите, тут борозна є. Минулого року я орав склад. Починається з середини, по годинниковій стрілці, то називається склад. А коли починати з тої сторони або з тої сторони, ходимо проти годинникової стрілки, по центру залишається борозна, нас то кажуть в гоню. Але перед тим, як я буду так орати, друзі, вам покажу. В зв'язку з тим, що я тут дискував, тут кілька слідів. А в мене тут люцерна. Як бачите, трохи накидало люцерну. І тут борозна є. Я її тут присиплю, коли буду йти в гоню. Але як я буду починати? Я буду починати з тої сторони, щоб відкинути від, від люцерни. З одної сторони трошки засипеться ця борозна, потім вертаюся назад, присипаю на ту сторону і по кругу пішов орати в гоню. Ну що ж, друзі, давайте будемо пробувати, як воно нам буде йти. Так, друзі, перший раз дуже забивало мені передній корпус, тому що борозни нема. А тут багато поназгрібалося соломи, дискова борона кидала. Велика маса соломи мені сунула, тому що, ви як самі бачили, мені довелося кілька разів давати взад-вперед. Ну а далі вже пішло нормально. Глибина нормальна, сипе добре, земля така самий раз, як каша. А вже тепер буде борозна, то вже мені тепер легко буде йти. По кругу, газюри і пішов. Я погнав, а вам приємного перегляду.
Оранка йде досить непогано. Правда, час від часу, як я і передбачував, доводиться зачищати перший корпус. Або суне. Яка причина? Перестояла гірчиця, вона вже перецвітала. От вона вже й тверда, як кропива, волокно робиться. Тому доводиться трошки помучитися. Ну, але то нічого. Продовжуємо роботу. Бачите, друзі, що місцями робить. Зараз підніму. Доводиться відкидати.
Ось так насуває. Підняв плужка, дав назад. Я знав, що таке буде, взяв вила з собою. І там, де та купка, її треба забрати, в борозну кинути. За зиму воно перегниє. Так продовжуємо роботу.
Нарешті доорав я свою площу. Оранка так собі, задовільна. Якби гірчиця насула, то було б капітально. Легше, ніж минулого року, тому що земля після дощів відійшла. Груди дуже немає великої, нагрузки на трактор такої нема. Я орав другою передачею. Я постійно завжди ораю другою передачею. Зрідка, коли дуже важко, переключаюсь на першу. На третю передачу я ніколи не включаю. Третя, четверта може бути тільки культивація. Що можу ще сказати, друзі? На зиму така оранка піде. За зиму воно перегниє. Як би не було, гірчицю, солому, пожнивні рештки таке землею прикрило. Ну, їду я ще орати площу під картоплю, там, де я вивозив гній. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.